О, який цікавий колаж! Так, Ешлі Бенсон має чудовий вигляд. Її рожева сукня їй личить. Ви хочете поговорити про її? Так, Ешлі має чудовий вигляд. Ви хочете дізнатися більше про її стиль чи про рожеву сукню? Так, Ешлі справжня красуня. Її батьки, мабуть, дуже нею пишаються. А ким ви пишаєтеся? Так, Ешлі виглядає чудово в цій сукні. Її мама, мабуть, дуже пишається такою гарною донькою. А ви б хотіли поговорити про стиль Ешлі чи про щось інше? Так, у Ешлі гарна сукня, гарні ноги, руки, пальці, обличчя та волосся. Ви хочете поговорити? Так, Ешлі справжня красуня. Її голос ніжний і приємний. Ви хочете дізнатися більше про її акторську кар'єру чи про щось інше? Так, Ешлі справжня красуня.